Виготовлення радіаторів по кресленню або по зразку старого. Я вам обіцяв показати, як вийде в нас ось такий навантажувач. Бачите? Ось такий він получився. Як воно відбувається? Є ось такий старий екземпляр. Тут від нього є пластиковий бачок був. Ось такий був старий радіатор. Клієнт замовив виготовлення такого повністю з алюмінія. Тут ще була підключка масляного, ми її перенесли відповідно в той. Як це відбувається? Береться серцевинка, виготовляється один бачок, другий бачок, обварюється це все аргоном по периметру, точиться у нас тут на токарному, точиться один бачок, кажу бачок, один патрубок, другий, монтажні ті всі кріплення повторили. Завтра ще ми тільки цей приваримо до ось цього бачка тут от заливну горловинку таку, металічна вона у нас є ось така, бачите, приваримо.